Ви ж хочете
Міліцію від територіальної громади.
Ви ж хочете перезагрузити міліцію, щоб працівники були професійні, грамотні, толкові, порядні, чесні, законні.
Товариш полковник, все вірно, все вірно, все вірно.
Так дайте сили міліцію.
Ну, хотіть і иметь. У мене був знайомий, який дуже любив мотокрос. І зараз учитель по мотокросу, він видає, будучи математиком.
Та я теж можу багато чого говорити, як ви говорите.
Розумієте, я люблю Аллу Пугачову, але я з нею не сплю. Я вам скажу зараз інше.
Я теж можу вам щас сказати, Але ситуація в тому, що ви хочете змінити щось.
Товариш полковник, коли я збирав. Ви задали мені питання, я як помічник депутата, перед тим, як приєднатися до Врадіївської ходи, почепив плакат «Свавілля, хто проти свавілля міліції?»
А давайте зміняємо.
В своєму окрузі став і стою, нічого не коментую, нікого не агітую, ніяких роздаткового матеріалу ні. Підписи 365 за півдня. Це що говорить? Люди проти свавілля міліції.
Конечно. І ми проти цього.
Все, я беру цей плакат.
І я, як працівник міліції, проти цього.
Так, і мені підписували Беркут.
І я, відверто кажучи, мені буде ж неприємно те, що така ситуація.
Вірно. І я беру цей плакат, приєднуюсь до ходи і несу ж ваші підписи в Київ, вислухаючи людей.
Я 100% як громадянин, як
Знаєте, що мені сказали, шановні виборці, коли я поїхав зломаною рукою? Догадуєтесь про міліцію. Ви ж не можете заперечити, що я п'яний впав, зламав руку. Принаймні це.
Я поки ще не можу про це сказати.
І ще й прапор державного.
Я про це не
Я ж ще маю доводити, але люди побачили, і я ж знаю, і всі, хто був на тому Майдані, знають, що мені зламав Беркут. І я приїхав, і син каже: "Ну що?" А мені люди кажуть: "Що треба зробити міліцію?" А я кажу: "Ні, почекайте, це неправильно. Ми не можемо цього зробити в правовому полі. А зараз я буду доводити в суді, що мені такий Беркут зламав руку. Але ж чому той Беркут зламав руку, розумієте? Ми знову кажемо про правове поле. Тобто я пішов правду за Києвом, донести думку, не думку, а підтримати людей, щоб ви нас почули. А ви мало того, що мені зламали перший раз руку, а другий раз ще вкинули в каталажку, бо вже я мав особливі прикмети, лице на Майдані, зломану руку, і мене раз і зразу в автозак. Тобто мене влада не чує і не розуміє. А що ж тоді у Врадіївці, у Вільшанці, Голованівці, Северинці і решту сел?
Олександр Іванович.
Нічого не чую.
А скажіть, будь ласка, ваш погляд, чому така ситуація? Чому така обстановка?
Я що, на прес-конференції?
Можна я скажу тоді? Ви ж задали питання.
Ну, що?
Ну ви,
Як змінювати?
Ви ж, Так я маю право відповісти.
ми маємо право задавати питання, ми прийшли. Ну це ваша така.
Поэтому ще раз повторю, Ви прийшли по питанню, яке ви мені задали, на яке я записав собі.
Ну своя думка у вас є? Так, зрозуміло. Ви не
Зараз ще раз повторю, усну заяву ще раз записуємо її, реєструємо, даємо реєстраційний номер, ті копії, які ви мені дали, зараз я перевірю, і дам вам відповідь.
Ну ви спитали зараз, давайте разом. Ну якщо разом, то
А я ж разом разом предлагаю. Ви ж говорите, що в міліції негодяї, они тупые люди и так далее, и так
Значить, от у мене є
Ні, ні.
далее. Дайте, пожалуйста, людей нормальных. Мы заменим этих людей, будут они грамотными, толковыми, честными, преданными закону и всем остальным.
От послухайте.
Чё?
Послухайте, ми на районі Зараз 8 застроєк зупиняємо.
Реєструєте, все буде нормально.
І ви знаєте, хто допомагає рейдерам захоплювати ці ділянки і їх оберігає? Міністерство внутрішніх справ. Мало того, викликаємо їх на самовільну забудову, вони нам говорять, ну скільки ви будете бунтувати? Не сьогодні, не ця сила забудує, завтра буде інша. І коли ми почали трясти, там є у нас навіть на відео сюжет, який приїхав голова адміністрації міської і поспілкувався з міліціонером. Міліціонер навіть не розказав, на яких підставах він чергує біля незаконної забудови. Ніхто про це не знає. І він навіть ваш молодший сержант не міг сказати, хто його сюди призначив і все. А вже наші люди передивилися це відео і кажуть, що ви цих хлопчиків пинаєте, да оцього, це ж наші діти і все. Ви зайдіть в кабінети, оце ми й прийшли. Ніяка не опозиція цього не робить. Як нам будемо трясти високі кабінети? Ми вас дуже просимо. Після цього висновки можуть бути єдині. Закритись отам у себе в цих і сказати, да кому слугуємо?
Мені дуже приємно, що ви дуже приємно мені розказуєте.
Чи оцьому гаранту?
Спасибо.
Ні, так ви кажете, давайте гуртом. Да що гуртом? Ми пишемо заяви, над нами сміються. Значить, пишемо скарги на міліціонерів, мені шантаж, мені по телефону говорять.
Ну, мабуть, закон, як десь в рамках, ви ж говорите, що в рамках закону працювали, то в рамках закону і працюють. Де, говорите, законна підстава будівництва чи ні, мабуть, якісь десь документи для цього.
Немає документів.
Ну як же немає?
Ну, вона говорить про те, можна, Ігорюш, можна я тримаю руку півгодини?
Ми живемо в країні, де нема закону. Да.
Можна я скажу? Ви ж задаєте питання, дайте нам нормальних людей. Я хочу вам відповісти на це. Можна мені відповісти на це чи не можна?
Так, будь ласка. Будь ласка, я з задоволенням буду слухати.
Я буду...
Все одно. Почекайте, ви мені заяву віддаєте, чи це ви заяву десь вже писали ж, да?
Це копія заяви
Це я
Ну так якби
там райвідділу.
просто свої
тут штамп був, ви б зрозуміли. А так його немає. Тут штампа немає, тому вам не зрозуміло.
Вам дали корінець для того, щоб зареєстрували вашу заяву.
Там не написано або-або.
Ні, ми зараз.
Да, поэтому дали, да, поэтому дали корінець.
Там не написано або-або. І те, і те повинно бути.
Так, де мій корінець звернення?
Ось, будь ласка, оце ваш окремий корінець.
Так от дивіться.
Так, було б правильно, візьми заяву, сразу прийми, щоб було правильно.
Ми зараз.
Окремо.
Та пішли, да, ви напишете, я
Треба нам.
Да, ну, щоб не було питань.
підпишу.
Так.
Так от, насчет дайте нормальних людей, дітей, да? Значить, ми вам їх дамо. Але спочатку ми походимо з вами з людьми, поспілкуємося, щоб ви зрозуміли, де ми всі знаходимося, не тільки ви, а й ми в тому числі. Постворюємо, значить, постворюємо
Так ви ж сказали, що вже зрозуміли.
Ми учасники злочину.
територіальні громади, позасновуємо через територіальні громади свої міліції, і туди ми дамо своїх дітей.
Да.
Вам давати це не можна, тому що...
Так ви мені не мені додаєте, я ж...
Значить, та я не вам особисто, я кажу Міністерство внутрішніх справ. Я маю на увазі це як міністерство. Тому сюди давати дітей неможливо, тому що ті діти, які йдуть і не можуть своєю душою бути В цьому просторі, вони виходять через рік, розумієте? А поганці залишаються, тому що я не вас
Ви мене оскорбляєте.
Ні.
особисто. Значить,
Ви мене зараз оскорбили, бо вже я в міліції вже 35 років.
ну і добре. Але ви що,
Розумієте?
Ну, ви знаєте, що це якраз
цього не бачите? Якщо ви...
Але ще раз
прийшов час
А я.
повторюю,
А ви цього не бачите?
відповідати за 35
Ви
ще раз
От слухайте.
цього не
років, які зміни.
повторюю, ви мене оскорбляєте, дуже
бачите?
Та ні.
неприємно. Мені дуже неприємно.
Так, хвилинку помовч.
Мені дуже неприємно.
Значить, а ви мене не оскорбляєте, що 6 років розглядати кримінальну справу сфальшовану?
Чим? Чим? Я особисто я?
Мене!
Особисто я?
А ви міністр, заступник міністра.
Послухайте, я ж ще раз повторюю, особисто я?
Мене міністерство... Який жах.
Ну, особисто вас теж ніхто
Який жах? І я ж говорю як? Ви мене
Значить, слухайте сюди.
не образав.
особисто оскорбляєте, а і потім пред'являєте мені претензії, що хтось десь щось робить.
Значить, слухайте сюди. Значить, та ви ж заступник міністра, і я маю право мати до вас...
Хвилиночку. Ну, я не заступник міністра.
А хто?
Я начальник головного штабу.
Ну добре, яка різниця? Ну ви скажіть, що це не ваші повноваження, і все. Мене 6 років гвалтує міліція Сєвєродонецька в сфальшованій справі, всі документи є. Я маю право це говорити, я громадянин.
Що за стаття?
А?
Яка стаття?
Хуліганство, ну яка ще може бути? По забудові. Балончик в обличчя вилили, сфальшували справу і шостий рік жують. Значить, як я маю право, не маю права мати претензії до міліції? Я до всіх до вас маю.
Це ж 2008 року чи 7?
Сьомого навіть. Так. Так що, а крім того, обікрали на 56 тисяч. І це точно зробили міліціонери, я це знаю. 11-й рік розслідують. Нормально?
Як обікрали?
Ну так, як обично.
Напевно, як, обікрали ж.
Ну, а що вважаєте, що це міліціонери зробили?
11 років розслідують.
Що в квартиру заліз?
Значить, 6 років, ви чуєте, що я кажу?
В квартиру заліз, що?
6 років з 2000, яке сьогодні, третє, з 2008 року я отримую 10 відповідей. Досудове розслідування. Може бути 6 років досудове розслідування?
Може бути, а чого ж ні?
Да?
Ну а як же, якщо нема злочинця?
А 11 років? Є! Є злочинець! Помиляєтесь?
Ну я просто не читав матеріали, не
<laughs> Я вам кажу, 11
Давайте.
автомобіль, це читав заяву.
років справи.
Слухайте.
Тому, знаєте, що я вам хочу сказати? Чесно кажучи, це вам треба бути толерантними до нас. Тому що ви навіть не уявляєте, що може відбуватися в тому органі, де ви працюєте, який наносить людям шкоду. І вам треба до цього дуже уважно відноситись. Ви от кидаєте ці фрази, що ми вам там... Ви розумієте, що ви працюєте в такому органі, що ви навіть дозволити собі не можете говорити, що ви там не маєте до нас претензій. Ви не знаєте, де що коїться, розумієте? А ми вам все приносимо і говоримо, тому толерантно до нас, будь ласка.
Так я і поэтому і записав, кажу, я розберусь з цим питанням.
Записати – це ще не говорити толерантно до нас, розумієте?
Да. Ну так це ж я ж не можу за 30 секунд це зробити.
Толерантно говорити, а ми маємо право мати до вас претензії, ви до нас ні.
М?
Тому що ми тримаємо вас за свої кошти. Ви тут сидите і ви зобов'язані все знати, чути.
Я не сижу, я працюю. Притом працюю не просто працюю, а більше, ніж хто-либо.
Погано працюєте, чесно скажу, погано.
Ну, як сказати? Як сказати?
Вон докази. Я докази принесла і маю право сказати.
Ну, я розберусь з цим доказом.
І маю право сказати.
Маєте право.
Все.
Я їх приймаю до
Дякую, до побачення.
Можна останнє питаннячко?
побачення.
Да.
Я перепрошую. Останнє питаннячко з приводу.